дванадцятого серпня відзначається Міжнародний день молоді. Заснувала його Генеральна асамблея ООН тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У дві тисячі двадцять другому році в Україні вперше разом з усіма святкують День молоді у серпні, а не в червні, як це було раніше. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять першого року з метою підтримки прагнення української молоді до інтеграції у європейську спільноту, утвердження цінностей демократії та свободи, а також враховуючи ініціативу молодіжних організацій та рухів, президент України Володимир Зеленський установив в Україні День молоді, який відзначатимуть щороку дванадцятого серпня у Міжнародний день молоді. Тож сьогодні до цього свята Центральна міська бібліотека провела невеличку акцію з представниками молоді нашої П'ятихатської громади. Молодим людям було дуже цікаво почути інформацію про найпопулярніших українських авторів та побачити на виставці їхні нові видання, а також познайомитися з перекладною іноземною літературою, що містить інформацію про стартапи, чому людський організм влаштовано саме так, а не інакше, а також поради сучасним батькам і не тільки. Після цього молоді було запропоновано взяти участь у вікторині. Який найпоширеніший хімічний елемент на Землі? Яка сакральна страва українців? Який найбільший острів на Дніпрі? Відповіді на ці та інші запитання швидко і впевнено лунали з уст молодих людей. Адже вони багато читають, багато чим цікавляться. В цьому ми змогли переконатись, поспілкувавшись з декотрими з них.
Мене звати Ксенія.
А Ксюша, про що ти мрієш? Я знаю, що ти випускниця.
Так, я нещодавно закінчила одинадцятий клас, вже впевнена у виборі професії, вже як два роки. Буду поступати на журналістку. Скоро вже я вже здала іспити, буду подавати заявки до університетів. Вірю, що мені пощастить. Покладаю великі надії на студентське життя. Поки що воно для мене невідоме, але я дуже вірю в те, що там здобуду нові навички, буде багато практики цікавої. Також сподіваюся, що знайду там своїх однодумців, подружуся з ними. Тобто вірю у найкраще.
Я тобі щиро цього бажаю.
Дякую.
Мене звати Микола, я учень третьої школи ліцею Прометей.
Чим ти захоплюєшся, про що мрієш, яку музику слухаєш?
Захоплююсь я спортом, зазвичай це волейбол. У мене дуже гарно виходить в нього грати.
Музику, ну, з- взагалі всю популярну музику я слухаю. Мені вона подобається.
Що це мається на увазі? Іноземна чи наша? Чи така і така?
Різна. Загалом наша, а так різна, яка попадеться.
Під настрій, так?
Да.
А про що мрієш?
Я мрію закінчити школу, поступити в військове училище. Ну, якщо у мене не вийде військове, десь в плані щось такого, либо поліцейський, либо пожарник. Ну, щоб
Ти хочеш допомагати людям рятувати?
так. А взагалі мені подобається дисципліна, у- життя в такій казармі, ну, щоб з, з усіма бути там. Так, так.
На одній хвилі? Ну, дай Бог, щоб все збулося.
<laughs> Дякую.
Мене звати Лена.
Лена, що б ти хотіла побажати ну, таким самим молодим людям, як ти сама, в День молоді?
Хотілося б побажати впевнено йти до своїх цілей, до своїх поставлених мрій і, звичайно, щоб, ну, був мир, щоб закінчилася війна, щоб нам було легше здійснювати ці цілі і мрії.
Дякую, зі святом.
І вас також.